Добрий вечір. Сьогоднішня тема – безпека на дитячому майданчику. Пам'ятка для батьків. Безпека на дитячому майданчику. Пішли гуляти. Якщо дитина не любить гуляти на дитячому майданчику, гори над... парити над землею на гойдалках, злітати з гори, кружляти на каруселях, возитися в пісочниці, безумовно все, але, на жаль, є і зворотна сторона. За статистикою, сьогодні на дитячому майданчику діти отримують травми не менше, ніж в результаті Д Т П. Подібне відбувається через те, що ми, батьки, які не приділяють належної уваги безпеці дітей на дитячому майданчику, але ж їх цих правил зовсім небагато, треба просто розібратися в них. Правило перше. Гуляємо разом. Забезпечити безпеку малюків на прогулянці нам цілком під силу, просто треба стати трохи уважніше і обережніше. Правило поведінки на майданчику завчити набагато простіше, ніж ті ж правила дорожнього руху, але користі від них ніяк не менше. На кожному майданчику є малюнки, що гуляють без нагляду батьків. Це погано для всіх. Перш ніж залишити свого малюка, проаналізуйте, проаналізуйте, обходить ваша дитина гойдалки автоматично або відбігає після вашого нагадування, як користується каруселями, горками. Звичайно, ви можете дивитися за своїм чадом з вікна, але, але чи вистачить у вас сил і спритності, в разі чого вискочити з квартири? Звідси висновок: або зайнятися бігом, або гуляти разом з дитиною до тих пір, поки вона не засвоїть основні правила. Небезпеку видно на відстані, і хто, як не рідна людина, зможе її передбачити і запобігти. Правило друге. Про розгойдування: триматися міцно, сидіти смирно, рухливі гойдалки обходити стороною. Машина швидкої допомоги на дитячому майданчику – частий гість. Найпоширеніші травми – це пошкодження, отримані на гойдалках або біля них. Розгойдатись за залізна машина – величезна небезпека, вона може дуже серйозно поранити дитину. Тому батьки, перш ніж за все, слід роз'яснити дитину, що триматись потрібно двома руками і дуже міцно. Не будеш триматися – зупиню. Кожне півторарічному дитині мама, і він вже тоді починає освоювати це правило. Також повинні звучати такі застереження, як не ходи близько гойдаючих дітей, не намагайся встати на ноги під час катання, не зістрибуй з гойдалок, інакше отримаєш по голові сидінням. Попереджай, коли забажаєш злізти. Обходь стороною розгойдані гойдалки. Катаючи одного, штовхай гойдалку збоку, але не спереду або ззаду.
Крім того, є певні моменти, на які слід звернути увагу самим батькам. Технічний стан гойдалок, адже далеко не все обладнання дитячих майданчиків ідеальні, більше того, справні. Подивіться, щоб всі петлі були в робочому стані, сидіння не провалилось, а сама конструкція була стійка. Правило третє. Розкручена карусель небезпечна. Не зістрибати на ходу, триматися міцно, якщо рухається карусель, обходити стороною. Кататися на каруселі з друзями, звичайно, весело. Тільки є одне але – карусель дуже травматична. Перш ніж дозволити дитині кататися на ній, проведіть короткий інструктаж, триматися міцно, сидіти смирно. Якщо рухається карусель, обходити стороною. Важливо, щоб малюк не зістрибував на ходу, сідав тільки в призначені для цього сидіння, а не займав позицію на верхівці, місці, де з'єднуються всі гілки каруселі. Якщо дитина розгойдує карусель порожньо або з дітьми, то потім йому треба швидко відійти в сторону, але чекати удару, не чекати удару в спину. Огляньте місце, де стоїть карусель. Важливо, щоб дітям нічого не заважало, ні ямки під ногами, ні кутинки, ні каміння, ні палиці, через які дитина може спіткнутися і впасти. Правило четверте. Велосипедисти повинні кататися на асфальтових доріжках, далеко від гойдалок каруселей. Велосипед практично є у кожної дитини, а ось правила безпеки велосипедиста знає не кожен. Перш з них велосипедисти повинні кататися в спеціально відведених для цього місцях на асфальтних доріжках. Такі доріжки можна знайти в парку, на тротуарній доріжці біля будинку, біговому майданчику біля школи, але ніяк не, не, не на дитячому майданчику, біля гойдалок і каруселей. Довше велосипед своїй дитині давши, відразу поясніть, що катає, катаючись на дитячому майданчику, він наражає на небезпеку не тільки себе, а й інших дітей. По тротуару слід їздити дуже обережно, великий ризик подряпати припарковані машини, збити пішохода і навіть впасти під колеса, рухається уздовж бордюру автомобілю. Правило п'яте. На горці кататися по одному, що не штовхатися, не засиджуватися, остерігатися сколок. У порівнянні з каруселями гірка менш травматична, але й на ній потрібно дотримуватися правил. По-перше, кататися бажано по одному, а якщо діти вирішили влаштувати паровозик, то обов'язково під контролем дорослих і міцно тримаючись один за одного. Якщо дитина скотилася, але ще не освоїла внизу гірку, то наступний, який її чекає вгорі, повинен проявити терпіння, інакше він просто зіб'є ногами попереднього малюка. Не давайте дитині довго сидіти на гірці, так як є ціла черга очікуючих крихт, і крім того, холодно сидіти без рук. Також не дозволяйте дитині штовхати іншого на гірці. І катається в задоволення від цього нуль, а негативу на всю прогулянку. У горки на горі відсутнє огородження – це привід задуматись, а чи можна пускати дитину настільки небезпечне обладнання. Також зверніть увагу на те, щоб гірка була не дерев'яна, а інакше без скалок не обійтись. І кілька слів про пісочниці. Перш ніж дозволити малюкові пограти в ній, перевірте його краю зміст і зміст. Часто можна помітити, що стирчать із ра- із рами цвяхи, булижники, замість піску та й взагалі багато всього цікавого. Слідкуйте, щоб діти не сипали один одному пісок в очі, не їли зварену відерці їжу, не били один одного лопатками, хоча, по суті, в пісочниці ризику дійсно найменше. Дякую за увагу. До побачення.